Друзі, всім привіт! Значить, ще одне хочу провести випробування для свого новоствореного дровокола. Він ще не пофарбований, звісно, ну, ще деякі доробки є. Треба щиток зробити, безпеку. <laughs> Получилось. Ладно, це поки відставить. Це поки відставить. Так, надо, наверное, розвернути. Воно простіше лягло. Отак. Отак. О, може так получится. Ну що, друзі, <laughs> попитка номер два. Ну воно врізаться врізалося, але ж саме пішло на цю розсіху. Ну, коротше, перше було невдачно. Зараз пробуємо друге. Так. Удари йдуть. Будемо гепати. Це таке серйозне випробування для дровокола. Але щось іде. То каретка. <laughs> Її отут придавлює і все. Де там та арматуринка, що я дів? Угу. Нічого. Кажу. Вона врізається в деревину, стає на перекосяк і не можна отодвинути. Але вже почало колоти. Даже тут. Ага. Цікаво. Цікаво. Чому так? Значить, зараз попробуємо. Ого. Рукою вдарився. Ось пішло колоть.
Але що цього, може, пустимо таким чином. Може, не так буде зажовувати. Отак потримаємо. Ну да. Можна так от. О, ура! Ми її перемогли. Почти. Зараз ми пустимо тут таку штуку. О, чудово. Тут ми розкололи. Тепер тут попробуємо. О! Націлюся. О. Ура! Ми її перемогли. Бачите, да? Красота. Ну, це можна поки відставити в сторону. Ось дивіться, перший раз пішло отак не дуже добре, але, ну, самі розумієте, ковердяка добра. Зараз будемо пробувати далі гепати. Є. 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 Такі мокрі ковердяки. Чим мені подобається цей дровокол, що він е, ріже. І виходить, що отакі складні пеньки, хай ти десять разів стукнеш, ну ти його по-любому розіб'єш. Це не сокирою махати. А ще більше задоволення отримуєш від того, що ти це сам зробив. Сире зовсім е, аж сік тече з нього.
Ось дивіться, який зріз. Іде навіть по сучку, воно як ножом його ріже повністю. Так, ну що, це я залишаю. Е, ну попробуємо цю ще опять. Таку хорошу. Є. Так, пробуємо так. Набивається мокрого. Погано. Ага. Давай назад. Заїхала. Добре. Ти що? Ха-ха. Може, вона почти його розкололо. Але рейка назад не хоче. Вона вглубилася прямо. Зажувала. Так. І так. Ура! Розбив. Тут, конечно, Я можу той кусочок вирізати.
Залізе в грубку. Ну що, опять сюди. Це мені не подобається, що тут накатує воно і мокре. І виходить. Є. Корчаки. Тікай. Не виходить, щось воно. Опс. Таке накришило трохи. Ну нічого. Все воно згорить. О, перестрибнуло. Але диви, розгризало. Та це таке вже, що. Я думаю, воно має влізти. Ну що ти будеш робити? Кришиться і все. Як тебе так покласти, що? О, щось приблизно порубало.
О. Так. Ну, я думаю, в такому ж ракурсі. Зараз зустрінемося, вже не буду затримувати ваш час, покажу, що вийшло. Так, ну і на завершення сосна. Це понятно. З цим питань зовсім ніяк. Це для нього як насіннячко пощолкати. Ось дивіться, на сучок навіть попадає, бачите, як переливається. Воно його просто перерізає. Так, ну і ще оцю я хотів. Вона залізе, не залізе, не знаю. Треба якось так положити, щоб вона розкололась. Не зрозуміло. Ну, це вже точно залізе. Так що якось так. За п'ятнадцять хвилин. Ну, ось подивіться, яка куча нарубана. Отого корчака ви бачили. Ось подивіться, що вийшло. Да, не без того, що там прийшлось і е, каретка підклинювала, і е, тому що е, деревина вверх е, піднімалася, і сама каретка, ось вона, деревина, виходить, сюди піднялася, каретка сюди застрягла під неї. Ну, коротше, не без того, що прийшлось пользуватися арматуркою, щоб його це все діло повернути назад. Але, тим не менше, ту колодку, яку ви бачили, сокирою не розколиш. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте. І всім гарного, гарного, гарного проживання в цьому світі.